Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взяти біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Ми з вами продовжуємо вивчати книгу Йова, а саме досліджуємо словесні баталії, дебати Йова і його приятелів. Сьогодні ми почуємо коротке заключне слово білдада, який нам скаже, що порівняно з великим і святим Богом людина це просто хробак. Після білдада слово бере Йов, промова якого займає шість розділів. Завтра ми почуємо, що Йов думає, відносно того, що справедливий Бог карає безбожників. Сам Йов себе не вважає таким, тому й захищається від нападок товаришів. Але, захищаючи себе, людина не може виявити смиренності й покірливості, і Йов не був винятком. Всереду ми побачимо, що страждання Йова не головне в цій книзі. Головними є стосунки Йова з Богом. Йов не пізнав себе, він вважав себе праведним і покладався на свої сили, його хвалили інші люди, і це зробило Йова трохи зарозумілим. В житті цієї людини був присутній якийсь духовний егоїзм. Після міркувань Йова про мудрість ми почуємо його автобіографію Головний герой розповість про себе. Гордість і покірливість ось про що ми поговоримо в четвер бути скромним і смиренним проблема всіх людей, в тому числі християн. До речі, брак цих чеснот. Часто відштовхує людей цього світу, які приходять до наших церков. У п'ятницю ми почуємо ще одну людину Елігу. Мабуть, поки тривали дебати між товаришами Йова і ним самим, навколо них зібралися люди. Елігу був серед них. Він сказав дуже слушні слова про Бога, про те, як Господь говорить до людини. Отже, ми слідкуємо за інтелектуальним поєдинком між трьома товаришами Йова і ним самим. Кого цікавить тема покаяння, слухайте нас завтра. Хто вважає себе праведною людиною, будьте уважними в середу, тому що, на прикладі, не менш праведного Йова ви зможете взяти для себе корисну науку. А в п'ятницю головною темою буде смиренність. Слово пастору Віталію Козубовському. Песня наш Небесний, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Минулого разу ми зупинилися на тому, що Йов відповідає своїм друзям і каже ці знаменні слова. А Він знає дорогу, яка при мені. Хай би випробував він мене. Мов те золото вийду. Йова. 23, 10 вірш. Як ми бачимо, на душу Йова починає проливатися трохи світла. Мене випробовують задля якоїсь мети. Хоч я не розумію, для чого це все. Проте Бог використає цей період у моєму житті. Друже мій. Чи переконалися ви на своєму власному досвіді, що лихо. Зміцнює нашу віру. Чи зрозуміли ви, що нещастя дають нам моральну твердість, якої в нас ніколи не було? Чи відчули ви на собі Божу силу і Божу втіху в часи бурі? Ви знаєте, Бог ніколи не обіцяв нам, що життєві бурі обминуть нас, але він пообіцяв дати нам притулок у часи бур, і мені цього достатньо. Читаємо далі слова Йова. Трималась нога моя коло стопи його, дороги його я держався і не збочив. Я не відступався від заповідей його губ, над уставу свою я ховав слова уст його. Йов мав в палке бажання пізнати слово Боже і виконувати Божі заповіді, це теж урок для нас. Бачите. Йов не розумів чи неправильно інтерпретував слово Боже. Ви знаєте, що деякі з уроків Слова Божого не можна вивчити тільки через запам'ятовування ми навчаємося їм свого власного досвіду. Багато Божих істин пізнаються саме таким способом. Відповідь Йова продовжується і в 24 главі ми побачимо, що вона трохи здяглася. Єліфас запросив його заприязнися із ним. Тож Йов став говорити про своє бажання пізнати Бога. Йов знає Бога як викупителя, він називав його так, але він не розуміє, що відбувається з ним самим. Він потребує втіхи і світла з небес, а його друзі неспроможні допомогти йому. Єліфас досить грубо намагався змусити Йова зізнатись у таємному гріху, який, на його думку, був причиною страждань Йова. Це призвело тільки до того, що Йов ще палкіше став захищати себе. Власне кажучи, ці звинувачення примусили його поставити питання чому Бог такий суворий до мене? Чому він не звертає уваги на вчинки інших людей, які є справжніми грішниками, які грішать відкрито? Це суть його аргументів, викладених у 24 главі. Для чого часи не заховані від всемогутнього? Ті ж, що знають його, його днів не побачать, пересовують межі безбожні, стадо грабують вони та пасуть. Займають ослав сиротини, беруть у заставу вала від удовиць, вони бідних з дороги спихають, а разом мусять ховатися з біджені краю, Йо перераховує відверті гріхи інших людей. Дехто з них нечесний, вони пересувають межі своїх земельних ділянок, вони нечесні у своїх ділових стосунках, вони грабують інших людей. Навіть нужденних. Шостий вірш На полі вночі вони жнуть і збирають виноград собі у безбожного. Поле безбожників приносить такий самий урожай, що й поле праведних. Йов запитує Бога Чому це так? Ці люди вбивали, грабували, чинили перелюб, і все ж Бог дозволяє їм зійти в могилу не раніше за інших. Читаємо дев'ятнадцятий вірш. Як посуха та спека їдять сніжну воду, так Шеол поїсть грішників. Грішники не тільки сходять у могилу, як і праведні. Здається, і за життя вони уникають справедливої кари. Власне кажучи, іноді здається, що вони улюбленці долі. Йов дивиться на свій стан, він хворий і знедолений. Тоді він дивиться на безбожників і бачить. Як вони процвітають? Тож Йов говорить, я просто не розумію цього. Я хочу знати, за що Бог так тяжко карає мене, чому всі ці нещастя звалилися на мене? Двадцять вірш. Якщо ж ні, то хто зробить мене неправдомовцем, а слово моє на марноту оберне. Друзі Йова не допомогли йому. Власне кажучи, вони дали йому новий привід для скарг? Коли я був пастором церкви, я постійно чув одне запитання мені здається, я чув його тисячі разів чому Бог дозволяє, що це зі мною трапилось? Мені доводилося чути це питання знову і знову. Йов також говорить про те саме чому Бог дозволяє, щоб зі мною це трапилось? Він немов каже Я такий гарний чоловік, а навколо мене стільки грішних людей, то чому я? Це питання виникає у багатьох людей. Йов не розуміє Бога, і пізніше ми виявимо, що він не розуміє навіть самого себе, і все ж, навіть маючи неповні знання про Бога, йов має велику віру в нього. Тепер, друзі, ми почуємо заключне слово бідада. На щастя, він буде говорити коротко. Мені здається, Білдат починає розуміти ситуацію. Він досить розумний і розсудливий чоловік. Можливо, він починає думати якщо Йов винний, то чому ж він не розколиться під натиском наших аргументів? Але Йов не втрачає своїх переконань. Він захищався від звинувачень своїх друзів. Ми пам'ятаємо, що білдат традиціоналіст, він вірить у те, що Бог діє у відповідності з законами. Якщо так було протязі тисячоліть, то чому зараз повинно бути інакше? Він вчений, який наливає життя в пробірку, і говорить ось так трапляється завжди. Закон Божий карає грішників. І все ж білдада дивує, чому Йов не зізнається у своїх гріхах. Є сьогодні люди, як теологи, так і вчені, які дуже науково говорять про всі явища життя, особливо вони люблять говорити про сотворіння світу, схоже, що їм досконально відомо, що Бог робив за певних обставин два мільярди років тому. Ми зараз маємо ціле покоління людей з промитими мізками, але я сам, мабуть, найбільший скептик з усіх відомих вам така самовпевненість просто нічим не виправдана, друже мій. Вони навіть не знають, що трапиться з ними завтра. Тож як вони можуть авторитетно заявляти про те, що трапилося два мільярди років тому? Я гадаю, вони просто обманюють себе? І своїх слухачів, мені вже почали набридати такі люди. Чи знає хтось напевно, що означає перша глава книги буття? Я думаю, якби Мойсей перенісся в наш час і почув деякі з наукових пояснень, він би усміхнувся і сказав Ого, якими вченими стали ці хлопці з тих пір, як я написав книгу буття. Здається, вони знають навіть більше за мене. Як білдат, так і сучасні інтелектуали, повинні пам'ятати, що шляхи Господні несповідимі ви не можете до кінця пізнати його. Отже, читаємо перших два вірші з 25-ї глави, і заговорив шух'янин білдат та й сказав панування та острах у нього, який на висотах своїх. Чинить мир, він, з шанобою, ставиться до Бога, і це чудово. Третій вірш, чи війську його є число, і над ким його світло не сходить? Кращим був би такий переклад: і кого обминає його світло? Іншими словами, Бог володар усього. Четвертий вір, як може людина бути праведною перед Богом? Як може бути чистим від жінки народжений? Це добре питання. Це те питання, яке він повинен був задати на самому початку. Хоч питання й правильне, проте відповідь на нього невірна. Читаємо п'ятий вірш. Та ж йому навіть місяць не світить, і в очах його й зорі неясні. Тепер, коли людина побувала на місяці, ми знаємо. Що це досить таки брудне місце місяць покритий пилом і брудом і вулканічним попелом, не дуже вдале місце для пікніка місяць зовсім не такий романтичний, яким він нам здається, коли він світить угорі, а ви на своєму першому побаченні з дівчиною. Здається, і Марс не чистіший за місяць, і зори неясні в очах Божих. Що ж тоді людина? Отта? Черв'як чи син людський хробак, деяким людям це не подобається. Особисто мені подобаються ці слова. Дехто з вчених стверджує, що людина походить від черв'яка. Ми не походимо від черв'яка, друже мій, ми самі черв'яки, такими ми є в очах Божих. Як може людина, народжена жінкою, бути чистою в очах Божих? Ось в чому питання. Це найголовніше з усіх питань. Білдат не може відповісти на нього. Тільки Господь наш Ісус Христос має відповідь на це питання. Тепер ми переходимо до найдовшої промови, проголошеної Йовом. Вона тягнеться від 26 аж до 31 глави. Йов визнає свою віру у Бога Творця. Ми починаємо бачити, в чому була його головна помилка. Отож, перших три вірші з двадцять шостої глави. Айов відповів та й сказав, Як безсилому ти допоміг, як рамену підперти неможному, що ти радив немудрому, яку раду подав багатьом. Білдаде, у тебе немає відповіді, Софаре, і ти не можеш відповісти мені. Жілі фази, твої відповіді мені не допомагають, всі ви дуже балакучі, але не спроможні відповісти мені. Всі вони сказали дійсно надто багато правильних слів, але вони не стосувалися Йова, тому що жоден з друзів не міг правильно відповісти на питання, чому страждає Йов? Читаємо четвертий вірш Кому ти слова говорив? І чий дух вийшов з тебе? Кому ти слова говорив? Нарешті ти задав правильне питання, білдаде, але в тебе немає відповіді на нього. Тож кому ти допоміг своєю балаканиною? Тепер Йов по справжньому береться за суперечку. Він відкриє перед своїми друзями всю свою душу йому є що сказати, і деякі його слова просто прекрасні. Він починає говорити про творіння і про Бога Творця. Читаємо п'ятий та сьомий вірші Рафаїми тремтять під водою і всі її мешканці. Голий шеол перед ним і нема покриття Авадону. Він над порожнечею північ простяг на нічому землю він повісив. Багато уваги було приділено цим словам він над порожнечею північ простяг. Дехто стверджував, що на півночі є порожнеча, що у певному місці на півночі немає зірок, був навіть такий термін порожнеча на півночі. Однак з винайденням потужніших телескопів, особливо радіотелескопів, вчені прийшли до висновку, що в якому б напрямку ми не подивилися, скрізь космос заповнений зірками і іншими всесвітами. Йов говорить, що Господь створив щось із нічого, він може заповнити порожнечу. Космос також є творінням Божим. Ось перед нами зірка, створена Богом. На відстані біліонів світлових років від неї знаходиться інша зірка, і її теж створив Бог. Що заважає їм черкнутися чи вдаритися одна об одну, як це трапляється з машинами на шосе. Бог утворив відстань між ними. Що є у проміжку між цими зорями? Можливо, хтось скаже нічого. Друже мій, там є щось. Я не знаю, що саме, але щось таке є, і це щось створив Бог, щоб небесні тіла не зіштовхувалися. Це своєрідний мастильний матеріал, що перешкоджає Всесвітам стикатися один з одним. Послухайте, що каже апостол Павло: Я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні теперішні, ні майбутнє, ні будь-які сили, ні висота, ні глибина, ні інше якесь творіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашому. Слова ні інше якесь творіння буквально звучить ні будь-яка інша створена річ. Космос одне з творінь Божих. Друже, це пожива для роздумів. Що є космос? Людина витратила багато часу, щоб дістатися до місяця. Що таке простір між землею і місяцем? Не кажіть мені, що там немає нічого, щось там повинно бути. Що саме? Я не знаю. Я не вповноважений говорити про це. Я просто знаю, що ми називаємо це космосом, що воно створене Богом і слугує його меті він на нічому землю повісив. Хто міг сказати Йову про це? Не забувайте, що Йов жив ще за часів патріархів, праотців, і, незважаючи на це, знав. Що земля підвішена у космосі? Бог підтримує велетенську земну кулю у просторі, у неї немає іншої опори, крім усталених законів Божих. Старовинні астрономи нічого не знали про це. Йов розумів, що Бог на нічому землю повісив під землею немає фундаменту, якби вона впала, в якому б напрямку вона стала рухатися. Ми говоримо про гравітацію, але це притяжіння до центру землі. Коли вибратися далеко в космос, земля вже не притягує до себе. Тож що означає вгорі і внизу, що підтримує землю у висячому положенні в космосі? Ми знаходимо відповідь у посланні до колосян 1.17. А він є перш усього, і все ним стоїть. Стоїть грецьке слово сіністемі, що означає тримати докупи. У Христі все тримається докупи. Йов усвідомлював величність Бога Творця. Сидячи на смітнику, на купі сміття, він вночі милувався зорями і думав про того, хто створив їх. Читаємо тринадцятий та чотирнадцятий вірші Своїм духом він небо прикрасив. Рука його в ньому створила втікаючого скорпіона, та ж це все самі кінці дороги його, бо ми тільки слабке шепотіння чували про нього, грім потуги ж його, хто його зрозуміє. Бог прикрасив небо зорями. Можливо, втікаючий скорпіон, англійський переклад скручена змія це сузір'я на небесах. Йов привертає нашу увагу до величі Божої, виявленої на небесах у чудовому творінні Божому. Ми бачимо, що Йов знає Бога як Творця, він знає Бога як викупителя, але не знає Бога як того, хто підтримує Всесвіт у Його цілісності. Він не знає, що Бог любить його. Він не розуміє, що все, що відбувається у нашому житті, Бог. Повертає на нашу користь, друзі. А як ви відноситеся до того, що відбувається у вашому власному житті? Чи ви, як віруючий в Господа Ісуса Христа, довіряєтесь йому у всьому? Чи ви поклали всю свою надію на нього? Чи ви вірите в ті слова, які сказав апостол Павло, що люблячим Бога, які покликані по Його благоволінні, для них все діє на благо? Якщо ви вірите в це і живете за таким принципом, на такому фундаменті Слова Божого, ви найщасливіша людина у цьому світі. Бог благословить вас і підтвердить свою дійсність і свою силу у вашому житті. Якщо ж ви ще не пізнали Господа як особистого Спасителя, Бог дає вам таку можливість, ви можете покликати до нього, ви можете прийти до Нього таким, як ви є. І Господь прийме вас, і ви будете прощені в ім'я Ісуса Христа, Спасителя нашого. Ми прощаємося з вами, ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі. Коли лиш сонце сходить, спішу до тебе, Боже, з довірою дитячого єсла, а нам круги така краса, збагнуть ніяк не можу я, що це дарунок від творця тобі мені. Ранковим стрібом мерехтя земля чекає від творця, благословінь нового дня. Я безмежно тобі вдячний за цю милість, мій Боже, як у щедрості своїй підносиш ти. Мені за ранкову цю красу і за те, що я живу, І вклонитися ще можу я тобі. За ранкову цю красу і за те, що я живу, І вклонитися ще можу я. Тобі, а круги така краса, збагнуть ніяк не можу я, що це дарунок від Творця тобі мені, ранковим сріблом мерехтя земля чекає від Творця благословить. Малого дня. Серцем щирим, просто ті з переповненням душі. Пісню вдячності несу тобі, за безмежну цю красу і за те, що я живу, і помитися ще можу. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.